Родина Гінкгові Ginkgoaceae, рід Гінкго. Рід, як і родина, має лише один вид – гінкго дволопатеве Ginkgo biloba. Листопадне дерево заввишки до сорока п'яти метрів з овально видовженою ажурною кроною та кільчастим розташуванням гілок. Кора стовбура коричнювато-сіра, листки віялоподібні дволопатеві, ледь гофровані, завдовжки до десяти сантиметрів та завширшки до дванадцяти, на довгих черешках. Листя на коротких пагонах зібрано в пучки по три-п'ять штук, а на довгих розміщено почергово. Улітку воно яскраво-зелене, восени блідо-жовте золотисте. Жіночі плодолистки з двома насінинними, насінинними зачатками знаходяться на довгому черешку. Чоловічі пиляки, пиляки в сережках з'являються у травні. Шишка сливоподібна, м'ясиста, жовта з сизим нальотом. Достигає в жовтні. Розмножується насінням, живцями, кореневими відростками. Природно росте в Китаї та Японії. В Україні культивують з початку дев'ятнадцятого століття. Росте відносно швидко, потребує свіжих родючих ґрунтів, але може рости і на сухих ґрунтах. Дерево світлолюбне, досить зимо-, посухо- і вітростійке. Добре витримує міські умови та обрізування. Стійке проти забруднення повітря пилом і димом. Родина Тисові Taxaceae, рід тис Taxus. Вічнозелені дерева і кущі з лінійними черговими листками. Кора стовбурів червонувата, пластична. Чоловічі колоски знаходяться в пазухах хвоїнок, насінні зачатки поодинокі. Розміщені на кінцях бічних укорочених пагонів. Насіння оточене м'ясистим принасінником. Розмножуються насіннями, живцями і відводками. У роду налічується вісім видів, поширених у північній півкулі. В Україні один дикорослий вид і культивуються п'ять видів. Тис ягідний Taxus baccata. Дерево дводомне, десять-двадцять сім метрів заввишки і один і п'ять — два метра в діаметрі. В молодому віці росте кущем. Крона густа, яйцеподібно-циліндрична, часто багатоверхівкова, розлога. Кора стовбура червонувато-сіра, луската. Хвоя плоска, темно-зелена, блискуча зверху і світло-зелена знизу, отруйна.
довжиною один і п'ять сантиметра. Пиляки дрібні, кулясті, жовті, жіночі мегастробіли поодинокі, дрібні зеленуваті. Шишки м'ясисті, ягодоподібні, червоні, кулясті. Насіння зверху відкрите, буре з цяточками, овально-яйцеподібне, приплюснуте, дозріває у серпні-вересні перед сівбою, потребує довготривалої скарифікації. Природно поширений майже по всій Європі, в гірських районах Північної Африки, у Малій Азії, в Україні трапляється дикорослий вид у Карпатах та в Криму. Дуже тіньовитривалий, морозостійкий, витримує морози до мінус двадцяти п'яти. Вибагливий до вологості повітря і ґрунту, віддає перевагу родючим свіжим ґрунтам зі вмістом вапна, однак не росте на заболочених ґрунтах. Добре витримує обрізування та задовільно витримує сухі ґрунти і відкриті місця, стійкий проти забруднення повітря пилом і димом, доживає до двох-чотирьох тисяч років. Тис гострокінцевий далекосхідний японський Taxus cuspidata. Дерево десять-двадцять метрів заввишки та до один і п'ять у діаметрі, або кущ. Крона рідка, округлена, гостроверхівкова. Хвоя зверху темно-зелена, знизу світло-зелена, жовтувата, різко загострена на верхівці з вістрям нуль три — нуль п'ять міліметра, серпоподібна, один і п'ять — два і п'ять сантиметра завдовжки. Шишка ягідноподібна з блідо-рожевим принасінником, який повністю охоплює насіння. Насіння дозріває у вересні-жовтні. Природно поширений у Примор'ї, на Сахаліні, у Китаї та в Японії, в Україні у культурі з початку двадцятого століття. Найкраще росте на слабкопідзолених суглинистих ґрунтах з достатньо розвиненим гумусовим горизонтом, але на кислих і заболочених ґрунтах висаджувати не рекомендується. Тіньовитривалий, морозостійкий, довговічний, добре витримує стрижку та обрізування.
Родина соснові Пінацея, рід Ялиця Абіес. Вічнозелене дерево з густою конусоподібною кроною. Гілкування кільчасте. Хвоя плоска, лінійна, на верхівці тупа, загострена, з багатьох видів роздвоєна. Зверху темно-зелена, знизу з двома сизими смужками, розташована спірально, у деяких видів дворядно. Чоловічі колоски поодинокі, з жовтими або пурпуровими пиляками. Жіночі яйцеподібно видовжені, поодинокі, розташовані вертикально. Шишки після достигання розсипаються. Насіння з великим крилом. Розмножується насінням, щепленням. У роду близько сорок видів, поширених у помірно теплому і холодному кліматі північної півкулі. В Україні один дикорослий вид. Ялиця біла гребінчаста європейська Ебіес альба. Дерево до тридцяти-п'ятдесяти п'яти метрів заввишки та до одного цілого п'яти десятих метрів в діаметрі. Стовбур стрункий, кора гладенька, світло-сіра. Крона у молодих рослин конічна, у дорослих від спіральної до циліндричної. Бічні гілки майже перпендикулярні до стовбура, з припіднятими верхівками. В молодому віці ростуть угору під кутом. Хвоя розміщується гребінчасто, на верхівці тупа, розсічена, зверху темно-зелена, знизу із смужками продихів, завдовжки один цілих п'ять десятих — два цілих п'ять десятих сантиметра. Молоді шишки зелені, дозрілі коричневі, завдовжки десять-п'ятнадцять сантиметрів. Покривні луски відігнуті. Насіння достигає у серпні-вересні. Природно поширена в горах Середньої Європи. В Україні у дикорослому стані трапляється в Карпатах та широко культивується в західних районах. Краще розвивається на багатих, добре зволожених, але не заболочених ґрунтах. Відносно теплолюбна і тіньовитривала. Сухості повітря і ґрунту не витримує. Чутлива до забруднення повітря димом і газом. Стовбур часто пошкоджується гнилицями.
Ялиця одноколірна Abies concolor. Дерево до сорока-шістдесяти сантиметрів заввишки та до одного і п'яти десятих метра в діаметрі, з широко конусноподібною густою кроною у молодих і рідко притупленою у старих дерев. У молодому віці кора стовбура світло-сіра, а в сорока-п'ятдесятирічному з глибокими тріщинами, пластична. Хвоя одноколірна, матова або синьо-попелясто-зелена, серпоподібно зігнута, завдовжки до восьми сантиметрів, розташована на пагонах В-подібно або гребінчасто. Молоді шишки оливково-зелені, пурпурові, дозрілі світло-коричневі, завдовжки десять-п'ятнадцять сантиметрів і до чотири п'ять сантиметрів в діаметрі, овально-циліндричні, смолисті. Природньо росте на гірських схилах Північної Америки. Морозо- і вітростійка, тіньовитривала, невибаглива до родючості ґрунту. Росте швидко. Витримує деяке забруднення повітря пилом і газами. Відносно посухостійка. Порівняно з іншими видами ялиць краще переносить пересаджування. Ялиця цілолиста Abies holophylla. Дерево до сорока п'яти метрів заввишки і до одного і п'яти десятих в діаметрі з густою, широко конусноподібною, низькою опущеною до землі кроною. Кора стовбура сіро-бура, хвоя темно-зелена, розташована густо, гострокінцева або притуплена, зі світлими смужками знизу. Шишки циліндричні, дозрілі світло-коричневі, до дванадцяти сантиметрів завдовжки та до чотирьох сантиметрів у діаметрі. Природно поширена на півдні Приморського краю Далекого Сходу. Культивується в Україні. Вибаглива до родючості та вологості ґрунту. Не витримує сухого повітря. Швидко росте. Може росте, рости на дрібних кам'янистих ґрунтах. Тіньовитривала, морозовитривала, вітростійка, доживає до триста п'ятдесяти — чотирьохсот років.
Ялиця Нордмана кавказька Abies nordmanniana. Дерево до п'ятдесяти-шістдесяти метрів заввишки та до двох метрів у діаметрі з прямим стовбуром, покритим сіро-бурою гладенькою, а потім після вісімдесяти-ста років глибоко борознчастою корою. Крона густа, вузько конусоподібна, опущена низько до землі, з гострою верхівкою у молодих та округлою у старих дерев. Хвоя густа, зверху темно-зелена, знизу світліша, завдовжки один і п'ять — три сантиметри та завширшки до нуль цілих дві десятих сантиметра. Плоска, у верхівці притуплена або з виїмкою, розташована на гілках, ледь гребінчаста. Доживає до шести-семи років. Шишки великі, дванадцять-двадцять сантиметрів завдовжки, товщиною чотири-п'ять сантиметрів. Молоді – зелені, дозрілі – темно-коричневі. Смолисті, покривні луски довші за насіння та відігнуті вниз. Дозрівають у жовтні. Насіння з крилом близько два і п'ять сантиметра. Природно поширена на Кавказі тисяча двісті — дві тисячі метрів над рівнем моря, в Малій Азії. Росте швидко, потребує достатньо глибоких, добре зволожених, багатих суглинкових ґрунтів. Недостатньо морозостійка, е, сухих і холодних вітрів не витримує, тіньовитривала, але добре росте на відкритих місцевостях. Потерпає від забруднення повітря пилом та його газованості. Ялиця сибірська Abies sibirica. Дерево до тридцяти метрів заввишки та п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів у діаметрі. Стовбур стрункий, покритий гладенькою коричневато-сірою корою. Крона вузькопірамідальна або вузько-конусноподібна, опущена низько, хвоя м'яка, зверху темно-зелена, блискуча, знизу світліша з двома смужками, завдовжки один і п'ять — три сантиметри, ледь роздвоєна, на верхівці розташована настильно.
Доживає до одинадцяти років. Шишки овально-циліндричні, п'ять-десять сантиметрів завдовжки та п'ять-чотири сантиметри в діаметрі. Молоді від світло-коричневих до темно-пурпурових, дозрілі світло-бурі, дозрівають у серпні-вересні. Насіння з крилами один і п'ять — два сантиметри завдовжки. Природньо поширена в Західному і Східному Сибіру, культивується в Україні. Найкраще росте на добре дренованих багатих дерново-підзолистих ґрунтах. Надмірного зволоження не потребує. Морозостійка, однак пошкоджується пізніми весняними приморозками. Тіньовитривала, але добре росте і на освітлених місцях. Потерпає від задимлення і газованості ґрунту. Ялиця грецька Абіес цефалоніка. Дерево двадцять три — двадцять сім метрів заввишки та до одного метра у діаметрі. Кора стовбура в молодому віці гладенька, сіро-коричнева, пізніше розпускається на довгасті пластинки. Крона густа, конусоподібна, з горизонтальними гілками, які вкривають стовбур до самої землі. Бруньки смолисті. Хвоя темно-зелена, блискуча, один і п'ять — два і п'ять сантиметра завдовжки. На верхівці загострена, густо вкриває гілками. Шишки циліндричні, дванадцять-вісімнадцять сантиметрів завдовжки і до п'яти сантиметрів у діаметрі, мають покривні луски, загнуті вниз. Природно поширена в гірських лісах Греції, культивується в Україні з тисяча вісімсот сорок шостого року. Росте відносно швидко, досить тіньовитривала, посухостійка, помірно морозостійка. Витримує морози до мінус двадцяти п'яти градусів Цельсія та задовільно витримує забруднення повітрям, повітря, пилом і кіптявою. Ялиця іспанська Абіес спінсапа. Дерево до двадцяти п'яти — тридцяти метрів заввишки та понад один метр у діаметрі. Крона широко конусноподібна, низько опущена, гілки відходять перпендикулярно до стовбура. Кора стовбура темно-сіра, хвоя коротка один — один і п'ять сантиметрів, тупо загострена, цупка, темно-зелена або сіро-зелена, майже срібляста, рівномірно розміщена навколо пагонів, чоловічі колоски темно-пурпурового кольору. Шишки великі, десять-п'ятнадцять сантиметрів завдовжки.
і п'ять сантиметрів у діаметрі. Яйцеподібно-циліндричні, дозрівають у жовтні. Поши-, природно поширена на північних схилах Південної Іспанії. Культивується на Україні з тисяча вісімсот сорок третього року. Теплолюбна, до ґрунтових умов невибаглива, витримує нестачу вологи. Задовільно росте на сухих вапнякових кам'янистих ґрунтах і пісках та погано на надмірно вологих ґрунтах. Світлолюбна, віддає перевагу місцям, захищеним від вітру. Ялиця алжирська, нумідійська, Абіес нумідіка. Дерево двадцять - двадцять п'ять метрів заввишки, з правильно вузько конусоподібною кроною. У молодих рослин і ш-, у молодих рослин і широкою у старих, дуже щільною. Гілки відходять горизонтально. Кора стовбура сіра, ледь тріщинувата. Хвоя до два і п'ять сантиметра завдовжки, темно-зелена, блискуча, на верхівці притуплена або роздвоєна. Знизу має світлі смужки на пагонах, розміщується дворядно. Зверху стирчить щіткою, скручена біля основи. Шишки видовжено-циліндричні, дванадцять-вісімнадцять сантиметрів завдовжки та чотири-шість сантиметрів в діаметрі, без видимих зверху покривних лусок, дозрівають у листопаді. Природно росте в Північній Африці, на північних схилах гір, Східний Алжир. В Україні культивується на Чорноморському узбережжі, у Києві, у Хмельницькій області. Тіньовитривала, відносно морозостійка, росте швидко, до родючості ґрунту, е, крім його ущільнення, невибаглива, навіть задовільно росте на кам'янистих вапнякових ґрунтах, хоча краще росте на багатих глинистих ґрунтах. Забруднення повітрям, повітря пилом і кіптявою витримує погано.